Чемпіонат України з боксу серед дорослих відбудеться в Івано-Франківську. На ринг вийде дві сотні спортсменів з різних регіонів. Їхню майстерність оцінюватимуть п'ятнадцять суддів міжнародної категорії. До того ж, поєдинки проходитимуть за новими правилами. Відтак будуть більш видовищними. До Івано-Франківська навідається еліта українського боксу, адже саме на цій першості сформують склад національної збірної. Його переможці складуть основу команди, яка розпочне підготовку до наступних Олімпійських ігор. Змагання такого рівня на Прикарпатті відбуваються вперше. Півфінальні та фінальні бої триватимуть упродовж вихідних.
Рік майже пройшов з початку нового олімпійського циклу, і ми маємо готуватися до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. І саме тут, на цьому чемпіонаті, з, буде проведено відбір найкращих спортсменів, які планомірно з допомогою науки, з допомогою медицини, з допомогою сильних фахівців, які тут присутні, зокрема Дмитро Сосновський, будуть готуватися до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро.
Хлопці перемагали в командних змаганнях на чемпіонатах Європи, Кубку Європи, чемпіонатах світу і Олімпійських ігор. Тобто це, я вважаю, велике досягнення, досягнення українського боксу, всіх тих людей, які працювали на цей бокс. Це не тільки Дмитро Сосновський, а це велика, велика армія людей. І створюється зараз нова команда.